Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалюй. Сьогодні в нас буде не просто малювання, а справжній конкурс малюнку з подарунками. Будемо малювати сьогодні з брендом Galicia. Це справжні натуральні стовідсоткові соки прямо з грядки. І в них є дуже крута дитяча серія соків. Впевнена, ви всі їх знаєте. Ось такі герої. Бері, Дорі, Ябі, ось такий Фруті та Дюбі. Сьогодні пропоную намалювати Дюбі, цю допитливу мандрівницю. Вона дуже любить подорожувати і вона точно знає, що краще соків Galicia не буває. Як її намалювати, зараз все розкажу. А конкурс наш заключається в тому, що ви малюєте цю Дюбі, надсилаєте мені ваші малюнки. Вони є, там є перехід під кожним відео на мій інстаграм, куди треба буде надіслати малюнки, і всі-всі подробиці, всі деталі теж там будуть вказані. Тільки ті, хто проживають на території України, можуть приймати участь та розраховувати на подарунок. А ми з вами будемо починати наше малювання і по ходу все розкажу. Отже, Дюбі. Яка вона? Дуже прикольна, мені дуже подобається. Давайте ще один разочок на неї подивимося. Бачите, яка вона гарна. А тепер поїхали. Почнемо наше малювання ми, як завжди, з голови. Ми маємо розрахувати, щоб в нас все влізло, закомпонувати нашу героїню. В неї голова займає третину її тіла, отже, це голова і дві третини буде її тіло. Давайте зробимо приблизну розмітку. Якщо оце голова, то оце буде її тіло. І одразу будемо переходити вже до, до малювання. Намалюємо ось таку дугу. Далі намалюємо вушка. І тут маленьке. Будемо продовжувати малювати зачіску. Такі хвилі. Підіймаємося. Малюємо чуб. Спускаємося донизу.
І ось так завершуємо. Це ми намалювали зачіску нашої Дюбі. Тепер ми намалюємо її підборіддя і перейдемо до малювання вже обличчя. На обличчі ми маємо розташувати очі. Очі в неї достатньо великі, брови. І всередині ще намалюємо по два овальчика. Носик, такий овальчик видовжений. Посмішка обов'язково, щічки. І будемо переходити до малювання тіла. А наша Дюбі тримає в одній руці мапу, а в іншій компас. Давайте це намалюємо. Ось так намалюємо першу ручку. І ось тут намалюємо іншу. Одразу тут не видно долоньку, але ми бачимо компас, він круглий. І вона тримає його ось так пальчиками. Один, два, три, чотири. Тепер вона має такий рюкзак за спиною. Намалюємо його деталі. Тепер намалюємо її ось ці пальчики, в яких вона тримає мапу. Опа! І з'єднаємо ось ці лінії. Далі намалюємо її тіло нижче. Пряма така більш видовжена лінія. Тут такий в неї животик невеличкий. Оп. Ось так. І намалюємо ніжки. Один, два, три. І тут. Один, два, три. Ось такий животик. І нам не вистачає тут для нашої композиції самого рюкзака.
Я думаю, що він повний соків або смузі корисних. Коли будете надсилати мені малюнки, обов'язково ще пишіть, які ваші улюблені соки або смузі, і трошечки про себе. Як вас звуть, скільки вам років, з якого ви міста. Це дуже-дуже цікаво. І дивіться, ми основне з вами намалювали, нам залишилось тільки намалювати компас та може якусь нанести ще тут мапу. Давайте це зробимо. Оп. Така мапа. Ось такий компас. Це напрямки: південь, північ, захід, схід. І тут в нас з вами мапа. Давайте намалюємо, як ось тут у нас може знаходиться а, саме завод Галіції. І мапа, яка веде через різні сади, де ростуть найкорисніші фрукти та ягоди, які використовуються у виробництві. І тут можемо намалювати якісь дерева, наприклад, з яблуками та грушами, бо ж наша Дюбі якраз і є на упаковці яблучно-грушевого соку. Дерева. Якщо вам сподобається такий формат малювання, ми зможемо з вами намалювати і інших героїв, які теж дуже-дуже-дуже прикольні. Отже, вона в нас готова і будемо переходити до розфарбовування. Сама вона в нас має такий дуже класний е, салатовий колір. Давайте спочатку зафарбуємо ось таким більш світлим, а потім будемо працювати над вже відтінками, трошечки додавати тіней, щоб в нас вийшло таке більш-менш об'ємне зображення, схоже на те, що ви бачите на упаковці. Мені самі ці герої, вони мені дуже подобаються, вони такі кумедні, такі добрі і цікаві для малювання.
Працюємо, працюємо, зафарбовуємо. Спочатку ось таким салатовим. Зміню на іншу сторону. Працювати, до речі, ви можете різними матеріалами, хто якими хоче, ніяких обмежень немає. Це можуть бути і олівці, і фломастери, і фарби, маркери. Хто хоче, може крейдою або як, е, восковими олівцями працювати. Це за вашим бажанням. Я зберу всі ваші малюнки, всіх учасників, хто надійшли, і відправлю їх в Галіцію, і там вже вони проголосують і визначать переможця, і відправлять йому подаруночок новою поштою. Це дуже класна така ініціатива, мені дуже подобається. Ось так. Це готово. Так. Трошечки притіняємо, бачите? Всі дати, всі подробиці, до якого числа будуть прийматися роботи, все буде вказано в описі під цим відео. Будь ласка, читайте дуже уважно, щоб ви встигли, щоб ваша робота дійшла вчасно і е, потрапила до самого розіграшу. Також всі роботи я буду виставляти на моє, в моєму інстаграмі, буде окремий допис про всі, всі учасники, хто надійшли свої роботи, обов'язково будуть в моєму інстаграмі, може це буде декілька дописів, обов'язково всі будуть показані роботи е, в дописі. Тому, будь ласочка, працюйте. Ось так.
Дуже класна героїня, скажіть. Хочеться взяти ще такий відтіночок трошечки темніший, для того, щоб зробити такі же штришки і оці рисочки додати, щоб наша Дюбі вже була по-справжньому схожою, так? Переможець, до речі, отримає цілий набір соків та смузі від бренду Galicia. Це така смакота. Я впевнена, що ви знаєте, про що я кажу. Тому є за що поборотися. Не затягуйте, малюйте та відсилайте мені ваші малюночки. Ось так. Тепер я візьму коричневий, зроблю оці пальчики, нігтики. Ось так. І ще в мене такого кольору що? Ніс. Правильно. Далі я візьму е, світло-помаранчевий, ним пропрацюю вушка, обличчя, а потім візьму більш темний помаранчевий і ним зроблю відтінки вже. Додам трошечки тіней. Ось так. Мені хочеться взяти ось такий помаранчевий яскравий, ось тут пропрацювати, вушка з цього боку. Ось тут, де в нас е, волосся стикається з обличчям, теж зробити, як тінь таку треба. Ось так. Тепер я візьму червоний для того, щоб зробити щічки.
Зеленим ще забули зробити брови. Далі у нас буде ось тут блакитний і чорненький. Ось так. Наведемо посмішку. Хочеться ще ось цим помаранчевим навколо очей зробити, щоб вони більш виділялися. Ось так. Далі ми намалюємо ось цей рюкзак. Він такий фіолетовий. Я теж приготувала два відтінки, щоб трошечки ось тут додати ще об'єму. Тут теж спочатку зафарбую, залишу тільки кишеньку, кишенька буде в мене рожева. Так. Надсилайте мені і малюночок, і себе з малюночком. Це буде дуже класно, ми будемо одразу бачити, які у нас художники. Молодці. Така кишенька рожева. Ось так. Тепер ми намалюємо компас наш. У компаса в нього одна частина стрілочки червона, а інша синя.
І самі напрямки зробимо вони англійською, бачите, але ми ж знаємо, які напрямки є. І наша мапа. Трошки її ось так чорною ручкою я відокремлю, щоб її було видно. Напишемо ось тут Galicia. Поставимо, де мій червоний, о, він в мене в руці. І намалюємо саме наш маршрут через всі поля, сади, де ростуть оці фрукти, які використовуються для соків, для смузі. О, такс. Це ми зробили. Коричневим зробимо ще стовбури дерев і намалюємо на них плоди, соковиті яблучка. І наша мапа вже майже готова. Ось таке, бачите, в нас вийшло сьогодні прикольне малювання. Це не просто малювання, це в нас ще перший раз таке, що це справжній конкурс з подарунками. Тому малюйте, надсилайте, і дуже скоро ми дізнаємось, хто в нас переможець. Зробимо потім обов'язково про це допис, коли переможець наш отримає подарунок, сфотографується з ним. В нас все-все дуже прозоро, дуже чесно, тут ніяких немає прихованих речей. Тому, будь ласка, ось така вийшла Дюбі. Я дуже рада, що ви зі мною малювали. Ви всі круті, всі ваші роботи будуть фантастичні, я просто в цьому впевнена. Тому бажаю всім вам удачі, щоб все у вас вийшло. І до зустрічі! Па-па!